Бажаю здоров'я, шановні земляки! Вихідні для громади минули без надзвичайних станів. У неділю громада попрощалася з нашим загиблим героєм Давидом Авакимовим. Він став наймолодшою жертвою цієї безглуздої війни, розв'язаної росіянами. Хлопцю ледве виповнилось 20 років. Лише у 2017 році він закінчив 9 класів гімназії номер 3 і назавжди залишився у пам'яті вчителів та однокласників як добра, порядна та чуйна людина. Щодо опалювального сезону, важливо, для дотримання встановлених Мінрегіоном лімітів газу для наших тепломереж останні змушені зупиняти теплопостачання на декілька годин на добу. З початку опалювального сезону жилсервіс виконав більшість заявок з розповітрення системи опалення в будинках. На цьому тижні ми маємо новий графік відключень світла з 15 до 18 години. Крім того, можуть бути аварійні відключення. Фокангар відкрив двері великої зали для спортивної спільноти громади. Діти відвідують спортивну залу безкоштовно, дорослі справляють плату за визначеним тарифом. Ще якийсь час він продовжить свою роботу з видачі продуктових наборів за графіком для внутрішньо переміщених осіб. Видача одягу та речей вже перенесена у гуманітарний хаб ПК «Хімік». На цьому тижні ми плануємо узяти останню машину асфальту у цьому сезоні та закрити підготовлені площі по вулиці Соборній. Тримаємося разом, набираємось терпіння та витримки. Перемога за нами!